Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, плането Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні.
Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу поговорити з вами про щось дуже важливе, про правила поведінки в дитячому садку. А чи знаєте ви, малята, що таке правила поведінки? Чому вони так важливі для нас? Давайте розберемося разом. Правила допомагають уникати небезпеки. Правила допомагають нам жити разом у групі гармонійно і злагоджено. Вони допомагають нам бути ввічливими, дружними та організованими. Тому давайте завжди пам'ятати про ці правила, бо в дитячому садку нас багато, і якщо кожен буде робити, що йому заманеться, то може бути багато плутанини, непорозумінь та небезпечних ситуацій. Давайте разом повторимо ці правила. Вранці прокидайся вчасно. Зроби зарядку та в садочок поспішай. Прийшовши зранку до дитячого садочку, не забудь привітатись. Вранці не треба плакати, треба спокійно відпускати маму. В садку слухайся вихователя, не порушуй режим. На занятті не заважай іншим дітям. Якщо хочеш приєднатися до гри, спитай дозволу. Не ламай іграшки. Після гри прибирай іграшки. На прогулянці не забруднюйся. Вмій гратися самостійно. Обов'язково мий руки.
Допомагай няні накривати на стіл. Під час денного сну треба спати, а якщо не хочеш спати, не можна заважати іншим дітям. Поспав, пора вставати, своє ліжко застеляти. Треба завжди мати охайний вигляд. Якщо в тебе щось болить, треба обов'язково сказати вихователю. Не дерись, не сварись і не ображай інших дітей. Якщо когось образив, обов'язково попроси вибачення. Ділись іграшками з друзями. Якщо прийшли батьки, попроси дозволу у вихователя йти додому. Ніколи не йди з дитячого садочка з незнайомцями. Любі малята, ми сьогодні з вами розмовляли про правила поведінки в дитячому садку. Ці правила допомагають нам створювати затишок і безпечне середовище. Важливо пам'ятати ці правила і виконувати їх. Дякую, що були такими уважними. До наступної зустрічі, малята!